Ти приходиш, як мрія травнева, заколисана в білий жасмин. Ти, як ніч, як жасминові мрева, ти, як місяця срібного плин. Пропливаєш крізь ночі безсонні, шелестиш, наче листя вночі. У шелестінні ти, наче у полоні, в тихім слові, неначе в дощі. То замало, замало, замало ті слова твої темні чопи. Дай нам дихати мужньо й зухвало, до плечей ти нам крила вчепи. Ті слова твої бідні й студенні, ти до маршу нам грай, вознеси нас у пісні, у слові, в натхненні. Ти шмагай, вимагай, не проси. Десь там радість панує звичайна, десь там ясне і гарне життя. Хліба слів ти буденного дай нам, дай нам битися за майбуття. Не потрібні нам жриці невинні, будь сама ти, як полум'я схлип, як знамено, де битва йде нині, як на вітері святий смолоскип. Ти співати навчи нас простіше, простота й вогонь над усе. Більше болю і радості більше, хай любов нас огромна стрясе. А як пісня й слово натхненне потребують ще й арфи, бери, повишарпуй ті жили із мене, будуть струни прекрасні для гри. Треба піснею бить на пропаще, як змія підповзає жахна. Є життя за поезію краще, є любов, і звитяжить вона. Дай слова найпростіші вогнисті, найтихіші з тихих зірви. Викинь мертві, шамріючи в листі, як подерті старі хоругви.
Як змиритись мені зі світом, що повільно падає в змрок? Я проходжу й палаю світлом непокірних людських думок. Грім долати буду, як звіра, дрож скоряти в душі своїй. Час і простір — то тільки міра мислі, що б'ється проти стихій. Облягають мене пустелі, води страшно на мене йдуть, насуваються грізно скелі. Їм співаю свою могуть. Славлю сили людяні й творчі, сили визвольні й весняні, що запалюють серед ночі прометеївські ясні вогні. Так будуймо міста й храми, бо живим повороту нема, бо зростає смертю за нами тьма і вічність глухоніма. Безнадійні літа і потворні. Ще один рік, ще 10, ще ікс. Он думок моїх лебеді чорні відпливають по Віслі у Стікс. Знав я добре, якому удару підставлятиму груди міцні. Не умом, не рахунком під хмару будував я життя і пісні. Та журба мої наміри орлі підкорила, прогризла слова. Тільки крик, що задавлений в горлі, глухо темінь важку пробива. Юним буду я в стоні, грому не боюся, хай б'є по мені. Не піддамся я світові цьому, цьому світові крикну я: ні! Коли прийдуть палити дім, твій дім, де ти живеш, вітчизну, коли здвигнуть гарматний грім і блискавку залізну, коли почнуть у двері бити прикладами несамовито, стань за дверми, зброю візьми, примкни багнет і в бій, уперед.
Є кривди в нашому краю, не скреслять їх чужинці злісні, та все ж вітчизні кров свою дамо, дамо із серця й пісні. Хоч ми не раз у цьому краї спізнали горе і тюрму, та хто на Польщу зазіхає, той ворог наш, смерть, смерть йому! Підпалюваче душ і слів, поете, де твій вірш екстаз? Сьогодні вірш стрілецький рів, і заклик, і наказ. Примкни багнет, багнет на бронь. Як доведеться помирати, згадаєм, що сказав Камброн, і скажем теж на Віслі, брате. А коли я буду вмирати, не тремти від жалю, не подавай мені жодної ради, усе те я сам зроблю. Хочу мати в руках карабіна, дивитися вгору кудись. Хочу відійти, як дитина, так собі, сміючись. Хай привіє гудіння ватри рідний вітер та іскри бджіл. Хай побачу я Віслу й Татри, мазовецький зелений діл. Добре, коли пролунає для шани чийсь короткий сердечний плач, а побратими однополчани накинуть на трупа солдатський плащ. Хай покладуть мене в землю згарячену там, де впаду я в бою. Хай пригадають мою солдатчину і непокірну пісню мою. А потім за рідне роздолля хай кров проливають із жил. Така моя воля, задля цього співав я й жив. Що там лишилось? Розбитий дім, життя звичайне, як сон, як дим. Печальний цвинтар, де мамин гріб, земля, що ворог її загріб, земля зелена і найдорожча, благословенна земля Мазовша, тополі рідні, шляхи курні, Вісла і небо моє безкрає, і та, що серце моє тримає. Більше нічого? Та, мабуть, ні.
А що лишилось мені? У світи брести тужити, свій біль нести, слухати шуми біблійних вод, Віслою снити, та на заброд не в сні ставати і воювати за ту могилу, де зморена мати, за дім розбитий, за звичні дні, за рідну землю, повну розпуки, покласти серце в кохані руки. Більше нічого, та, мабуть, ні. Mais si, parlez d'amour, car tout le reste est crime. Скажіть-но про любов, бо решта все то злочин. Арагон. Падали зорі у темні безодні, у море шумливе й безкрає. Серце розмови прагне сьогодні, мила, приплив наступає. Місяць виходив, наче на скали, на небеса середземні. Хвилі котились, хвилі вмирали, наче ті просьби даремні. Хвилі вертались, наче кохання, те, що його вже не треба. Зірка, байдуже до помирання, упала з байдужого неба. Гасло кохання, так на сухоти люди вмирають ще юні. Важко дивитись, плач не збороти, плач у морському відлунні. Серцю сказав я: будь же суворим, сміло дивися в пучину. Біль обертався тихим собором, де вже внесли домовину. Ніч роздавила слово розпуки, слово скорботної втрати. Як не говорять очі й руки, мусить кохання вмирати. Хвилі котились несамовиті, моря нічного обвали, щирі й звичайні, бризками вмиті, ми у самотині блукали. Ніжність неясна, тихе безслів'я нам поєднали долоні. Скону любові знать не хотів я, я воскрешав її в сконі.
Ах, вона сяє знадно й зухвало в зорях за синьою млою. Зорі то мало, море то мало в час, коли мила зі мною. Хвилею щастя можу обняти землі ясніші та більші, аніж кохання. Можу витати, як ненаписані вірші. Мила, я плачу, дія погана зоряного алкоголю. Чуєш, як море шепче? Кохана, хвиля припливу чи болю. Мене кохала ти, але не так. Палає рана. Ходили поруч ми, але не в такт. Пробач, кохана. Забуду опіки цього вогню, хай час проплине. Тепер, коли болить, я сам дзвоню, дзвоню подзвінне. Та нащо він тобі, прощальний дзвін, цей звук печалі? Була любов дрібна, легенький скін, і йдеш ти далі. А що життя моє? Пісні й журба, тебе немає. В них віра вся моя, і боротьба, і дзвін, що грає. А що лишилося? Життя сумне, що не голубить, та ще поезія, котра мене безмежно любить. Не знаю, в чим сила поезії. Слово, а що воно значить? Знаю, що інколи люди читають вірші і плачуть. Потім самі їх складають мозольно й бездарно дуже, щоб од важкого ридання звільнити серце недуже. А коли втратив синочка один робітник з Радома, подумав про вірш і до мене листа написав безпорадного. Хлопчик був, як троянда, гарний, добрий і мрійний. Віршик хай буде короткий, світський, а не релігійний. Поезія, патериця Мойсея, вміє каміння скрушати, добувати воду зі скелі, вбивати і воскрешати.
Тополі, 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 окопи в сумному полі, і кінь до гори копита, тополя туманом повита. Приблукала верба, як мла, і жінка в картатій хустині пройшла. За нею дуби крислаті, вільхи пошерхлі. Далі йшли польські солдати, усі мертві.